Привіт, малята! Пограймо? Щоб здоров'я гарне мати, слід про нього нам подбати. Швидше кубик ти кидай, на питання відповідай. Щоб зубки гарні мати, цукерки слід жувати. Овочі та фрукти для дітей корисні продукти. Щоб зір свій захищати, на планшеті потрібно грати. Денний сон хоч на годину добре вплине на дитину. Щоб хворобу не допустити, руки з милом треба мити. Вода солодка і картопля фрі – це те, що потрібно для краси. Щоб здоров'я було в порядку, слід вставати на зарядку. Бурульку взимку можна їсти. Це справді смачно і корисно? Зубну щітку, зубну пасту полюбляють зубки наші. Щоб застуди не боятись, треба нам загартуватись. Спорт нас робить мужніми, здоровими і дужими. Молодці, малята! Хто здоровий, той сміється, все йому в житті вдається. Радість б'ється в нім щоднини. Це чудово для людини.